Починаємо з ситуації на українському кордоні. На зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Добрий ранок, Вадиме.
Е, пане Андрію, як минула ніч на українсько-російському, білоруському, польському і загалом по всій лінії кордону? Чи були якісь ексцеси?
Ну, звісно, що кожен напрямок нашого державного кордону має свої особливості, свої загрози. І якщо говорити про кордон з Білоруссю, то, на щастя, ситуація там залишається повністю контрольована. І ми не відмічаємо того, щоб з території Білорусі намагалися здійснити якісь, ну, або призвести, що, щоб щось призвело до нестандартних ситуацій. Але цей напрямок, як і раніше, вкотре зазначу, для нас залишається загрозливим, і ми маємо бути пильними для того, щоб не допустити будь-яких провокацій, а натомість, навпаки, наростити наші оборонні можливості, допоки Білорусь залишатиметься під таким впливом Росії. І розуміємо, що постійно нагнітається інформаційно, можливо, Кремль тисне на Білорусь, щоб ті масштабніше долучилися до війни, яку країна-терорист розв'язала проти нашої країни. Тому загалом пильність і відстеження ситуації, що відбувається вглиб, вглиб території Білорусі, воно залишається. По кордону з Росією, звісно, ситуація інша і більш складна, і в першу чергу через обстріли, які Росія не припиняє здійснювати і в межах Сумської області, і в межах Чернігівщини, і в межах Харківщини. Більшість обстрілів припадає по території Сумської області, і ворог загалом використовує різноманітне озброєння. Це в першу чергу артилерійські засоби, це ударні безпілотні літальні апарати. І якщо говорити про Сумський напрямок, це також активність застосування ворогом і авіації для нанесення ударів по території України. І, але фактично ми бачимо, що більшість обстрілів припадає не по позиціям українських воїнів, а прицільно ворог б'є по населеним пунктам, підтверджуючи свій статус країни-терористки, бо це терор мирного населення, яке проживає в прикордонні, бо нищаться і будинки мирних людей, є і загибель чи поранення українців, ну і, власне, також це знищення інфраструктури.
Паралельно зі збільшенням обстрілів зі сторони Росії також фіксують зменшення кількості Д Р Г російських, які заходять через кордон там на Сумщині. Чи означає це, що прикордонникам трохи легше стало в тому регіоні?
Ну, загроза від диверсійної діяльності ворога – це не тільки напрямок Сумщини, треба бути готовими і на інших напрямках, і це загроза для Чернігівщини, і для Харківщини. Але так, за останній період, на щастя, фіксуємо зменшення спроб загалом заходу російських диверсійно-розвідувальних груп. Загалом, якщо брати раніше, то вони навіть намагалися вистежити позиції українських воїнів і вступити в бій для того, щоб там знищити наших хлопців або ж захопити позицію. Натомість зараз кількість чи кількість спроб заходу на територію України значно зменшилася, але ми також відмічаємо, що поряд з тим, що російські диверсанти не намагаються вступити в бій з українськими воїнами, вони все ж таки проводять свої диверсійні дії, в тому числі намагаючись десь замінувати якийсь напрямок, сподіваючись, що українські воїни підірвуться на на тих засобах. Але хлопці добре розуміють загрозу від від таких дій ворога, і тому всі складові сил оборони, і прикордонники, і підрозділи Збройних сил, Національної гвардії спільно і діють, і спільно відстежують ситуацію, використовуючи в тому числі Б П Л А і використовуючи технічні засоби контролю за місцевістю для того, щоб не допустити таких дій ворога.
Була інформація від Держприкордонслужби, що днями вдалося затримати е, групу людей, які нелегально хотіли перейти українсько-словацький кордон. І унікальна ситуація в тому, що затримали разом з помічником, тобто з так званим переправником. Чи часто вдається затримувати людей, які організовують такі нелегальні переходи?
Ну, це на, наша задача викривати схеми, викривати такі злочинні е, групи, не тільки які там інструктують людей для того, щоб ті, користуючись їхньою інформацією, намагалися там дістатися до лінії кордону, але й, власне, і затримати і організаторів, і затримати посібників таких злочинних груп. І досить часто, коли ми затримуємо порушників, то, власне, в тих, в цих групах можуть бути і пособники, як правило, ті, які е, сприяють або ж намагаються довести людей до кордону. І якщо, до прикладу, самим порушникам передбачена адміністративна відповідальність за спробу незаконного перетину кордону, то і організаторам, і пособникам вже передбачена кримінальна відповідальність за такі дії, за незаконне переправлення людей через кордон. І, звісно, заводиться, заводяться кримінальні справи, таких людей ми передаємо представникам правоохоронних органів для того, щоб ті вже довели документально до, до суду цю справу, і людина понесла ту відповідальність, на яку заслуговує. Бо, власне, безпека кордону, зменшення або взагалі недопущення спроб незаконного перетину кордону – це ж і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, щоб не було такого неконтрольованого перетину кордону, коли люди у незаконний саме спосіб намагаються перетнути кордон.
Ну так, кордон – це завжди двосторонній рух. Дякую, пане Андрію, за те, що знайшли час для включення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби.